Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні прийшов час поговорити про таємну шкарпетку. Так, я закриваю це коло передавання цієї шкарпетки з рук в руки, і сьогодні буквально моя сестра розпакувала пакуночок, коробочку з цією шкарпеткою. Мені її надіслала Оля з каналу Папірблок. Я залишу взагалі посиланнячка на всіх дівчат, з ким ми це все організовували, внизу в інфобоксі. А для того, щоб більш візуально показати вам, хто це були, то організувала нас усіх Аня. Від неї шкарпетка з книгою і чимось до книги поїхала до Насті. Від Насті шкарпетка поїхала у Львів до Ксені, і від Ксені шкарпетка поїхала до Олі, а від Олі уже до мене. І я маю там замкнути це коло, і від мене шкарпетка поїде до Ані, точніше від моєї сестри поїде до Ані <laughs> ця шкарпетка. А зараз ви можете на підзйомках, які робила моя сестра, дуже люб'язно погодилась їх взагалі зробити, і ще достатньо якісно, як на мене, тому що вона взагалі вперше це робила, тому мені дуже сподобалось. Вона з першого разу все відзняла, як має бути. Вона відкривала коробочку, діставала звідти патріотичні наклеєчки з котиками, цукерки, шоколадку, також нотатничок, закладинку і конвертик. Конверт – це дуже цікавий елемент цього подаруночка, тому що всередині в ньому була флешка. Тобто мої книги, для мене книги, вони були саме на флешці. І величезним, величезною несподіванкою для мене стало те, що на цій флешці були аж дві електронні книги. Насправді ми домовлялися про одну. Олю, ми домовлялися про одну, але я неймовірно сильно тобі дякую. Це дуже така при... приємна атмосфера того, що ми всі так повзаємодіяли, зробили такий інтерактив. Я обожнюю взагалі переглядати ці відео, коли бачила в дівчат, де і в кого та шкарпетка, знаєте, таке полювання за шкарпеткою по відео відбувалося в мене. Це було дуже-дуже приємно, і насправді я дуже чекала, коли ця шкарпетка доїде до моєї сестри. І Оля, вона, ну, насправді я сказала: Оль, давай, ну, нічого не вигадуй, просто скинь мені в меседжер книги, і все, я їх відкрию на відео, і буде теж, ну, неочікуваність. Книгу, книгу, бо ми помовлялись про книгу. Так, і, а вона така мені пише: я щось вигадала, от твоя сестра буде розпаковувати і побачить.
І от побачила, це було дуже і дуже неочікувано, тому дуже дякую за стільки смаколиків, нотатки, взагалі це все, я думаю, ну, смаколики я залишу сестрі, знаєте, в знак того, що вона погодилась мені допомогти. А думаю, що закладинку і нотатник рано чи пізно він до мене дійде, <laughs> тому якось так. А зараз про книги. І, чесно кажучи, коли я думала, ну, в мене там виникали якісь думки стосовно того, що ж Оля може мені, ну, які, яку книгу подарувати, то я думала над тим, що оскільки я не переглядаю відео у Олі, в неї дуже хороший смак на щось таке атмосферне і щось романтичне, але в хорошому значенні цього всього. І я очікувала від неї якийсь такий роман, який для неї буде перевіреним, і вона буде знати, що це щось хороше. Тому, коли я відкрила оці два файлики, то я була приємно вражена, приємно, ну не те, що здивована, я була, я, я отримала те, що хотіла, бо перша книга – це була «Кондитерка-втікачка», це така новиночка. І я така, ой, це щось таке повинно бути теж атмосферне, дуже ніжне. Я рідко щось таке читаю лише з однієї простої причини. Я не впевнена, що я оберу для себе щось хороше. А для того, щоб зрозуміти мені, чи це хороше, мені потрібно дочитати десь до середини. А якщо я дочитаю до середини, то я вже ну, не буду хотіти залишати цю книгу недочитаною. Мені прийдеться читати погану книгу, <laughs> якщо вона мені не сподобається і всяке таке. Тому дуже дякую, бо я теж багато бачила цю книгу де, але ну, не була впевнена, що це щось таке хороше. Але якщо, Олю, ти мені її подарувала, то я більш ніж впевнена, що це має бути дуже гарна історія. І ще одна книга, так, знаєте, поміж нами усіма мені пощастило найбільше. Я отримала аж дві книги. І друга – це «Поцілунок у Парижі». Я бачила, що у В С Л, ну так, це В С Л видають цю книгу, у них є ще книга, яка називається «Поцілунок у Нью-Йорку», і там, здається, є екранізація, чи є екранізація «Поцілунку в Парижі». Я вже з цим плутаюсь, коли прочитаю, то вже більш детальніше розповім. Мені теж здається, що це повинна бути така романтична історія. Вона, до речі, не дуже довгенька, коротенька, там щось двісті шість сторінок, я так погортала трошки. Тому ось так. І знаєте, що в цьому всьому найсмішніше, що у дівчат по одній книзі, і ми мовились просто, що у нас такий формат, ми впродовж грудня маємо їх прочитати, тобто кожен по одній книзі, а в мене дві. <laughs> Тому я, напевно, буду обирати якусь одну з них, іншу буду читати в січні, бо я більш ніж певна, що вони мені дуже сильно сподобаються, бо Оля поганого не порадить, тим паче не подарує.
Тому ось якісь такі враження, це дуже приємно, це ніби ще один буктюб-сюрприз, але досить такому тісному колі дівчат, хто знімав взагалі vlogmas, хоча я б не сказала, що я їх дуже багато відзняла, всього ще два лише вийшли, але про це ми з вами пізніше трішки поговоримо і в цьому відео. Тому зараз моя сестра відправить дещо таке цікавеньке і особливе Ані. Мені дуже хочеться зробити підказку для Ані, що, що ж буде в її коробці з шкарпеткою. Так от, я бачила в одному з її vlogmas, що вона жаліється, що вона нічого не може дочитати, і їй все дуже довго читається, і якось все не йде із тим читанням, тому я вирішила, що от хоча б ота одна книга повинна бути дочитаною. І я думаю, що Аня зможе її прочитати дуже і дуже скоро. Тому ось так, маленька-маленька підказка, але я так, от я, я вже чекаю. Моя сестра ще не відправила шкарпетку, і я вже чекаю на розпаковку від Ані. Ну, якщо ми тут уже з вами зібралися, я поговорила з вами про шкарпетку, я не можу ніяк відійти від тих приємних і чарівних емоцій, які мені подарувала Оля, і мені дуже хочеться насправді розпочати хоча б якусь із цих двох книг читати, але в мене вже було голосування і в спільноті, я вас питала, яку мені книгу з трьох розпочати читати, і всі обрали «Обмін на Різдво» в спільноті. І так само в Інстаграмі теж всі обрали «Обмін на Різдво». І мене це дуже здивувало, тому що перші декілька годин е, перемагала Хранителька таємниці. І я думала, ну все, буде Хранителька таємниць. Потім заходжу через декілька годин і всюди, всюди просто «Обмін на Різдво». І я така, ну це доля, це доля, це треба читати. І мене це тішить, тому що це така різдвяна історія, атмосферна, і я думаю, що це щось та із цього буде. Бачите, у мене весь грудень, схоже, буде такий романтичний. Ну, спочатку Гаю прочитала, там романтики не було дуже багато, там лише розвиток, ну, навіть якихось таких взаємодій, більш на дружні схожі. Я не хочу спойлерити, тому все так. І далі, я думаю, що я ще прочитаю «Обмін на Різдво», одну книгу, яку мені подарувала, одну з двох, яку мені подарувала Оля. І оскільки я дуже багато цього місяця знімаю, то <laughs> я не впевнена, що прочитаю ще й четверту книгу. Наступна тема, про яку хотіла поговорити, це те, що відео не повністю виходять кожного дня зараз. Так, в мене понеділок була перерва і було суботу-неділю. На суботу і неділю в мене були заплановані відео, і вони повинні були вийти, але в один момент я трішки е, відчула те, що я не можу достатньо якісно це все зробити і просто спішити, щоб швидше змонтувати. І так, я все дуже поспішаю, але часом мені хочеться вставити якісь додаткові матеріали, часом мені хочеться зробити якусь по-іншому картинку, часом мені хочеться погратися з якоюсь анімацією, яку насправді я могла зробити на телефоні, але просто я собі так вигадала, що мені треба її зробити в Да Вінчі. <laughs> Це про ту анімацію, яка була у відео про книги Орвелла. І я така, ну, в мене немає просто моменту. Момент один такий, що я от там дві години робила цю анімацію і така, я за ці дві години могла змонтувати відео, але я цього не зробила, а зробила анімацію, бо мені хотілося. І в інший момент я думаю про те, що чому я роблю ці відео? Тому що мені хочеться там дізнаватися, монтувати, якось цікаво щось робити. Часом я щось навчаюсь просто монтувати, і це не вставляю відео, тому що, ну, виходить воно чи не виходить, часом воно не є тематичним, бо відео мої переважно статичні, і вставляти <laughs> якісь, ну, анімації, які не мають до цього відношення, я не хочу. Але я щось роблю таке для себе, мені воно подобається. В суботу-неділю не було роликів, але в понеділок вийшло про Орвелла, знову нагадую, бо, бо я знову про нього нагадую, <laughs> якось так. І я думаю, що це відео теж вийде у вівторок. І ще буде прочитане у середу, а потім, можливо, буде влог якийсь такий цікавий про те, де я дочитала обмін на Різдво, щоб розповісти і поділитися з вами якимись такими першими враженнями. А потім десь колись якось, найб... ну, це, що я знаю, що я собі вже запланувала, це буде ролик про те, як я читаю книги англійською, про те, де я їх читаю, як краще перекладати, як краще шукати книги, які ви собі зможете прочитати з вашим рівнем англійської, тому що я для себе це шукаю, і це часом такий невеликий квест. Тому ось так, ось таке от в мене вийшло відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось, було цікавим. Також нагадую вам про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Залишаю посиланнячко на нашу групу booktube українською. Там ви зможете знайти для себе книги, які, можливо, вже навіть закінчились, і їх важко де знайти в книгарнях, а там вони є, бо тому що рідкісні книги – це те, що треба. І ще різні там відбуваються лотереї, тому обов'язково переходьте, так ви зможете і придбати для себе книгу, і задонатити. Таке два в одному, і приємно, і для читання, і хороша справа. Тому ось так. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!